Що ж, вітаю вас, друзі, шанувальники футзалу. А у нас тут на паркеті одеське дербі. Матч за третє місце чемпіонату України з футзалу віковій категорії Ю дев'ять. І між собою зустрічаються футбольний клуб «Локомотив» футболки сині та спортивний клуб «Іллічівець» з міста Чорноморськ Одеської області. Обидва колективи зазнали поразки від команд з міста Луцьк, від Любарта та Олімпії. Тож наразі намагаються перемогти своїх суперників, аби здобути хоча б третє місце, адже обидва колективи були фаворитами змагань. Та наразі відверто скажу, що всі сподівалися побачити Іллічівець і Локомотив у фіналі. Попов на вістрі атаки, Попов закидує вперед на Фижделюка. Фижделюк не наздоганяє цю передачу. Є переведення ліворуч. Златов. Златов так скинув під удар Штейману, і Штейман невдало пробив по воротам суперників. Отже, давайте пройдемося по складам команд. Спортивний клуб «Іллічівець», місто Чорноморськ, Одеська область. У воротах номер перший Микола Шкарба, номер тринадцятий Дмитро Сімонов, номер п'ятий Михайло Фарисєєв, сьомий Іван Златов, одинадцятий Олексій Бабін та десятий Юлій Штейман. Тренер команди Олександр Каплун. Імениті тренери у обох колективах.
Що ж, склад футбольного клубу «Локомотив» Одеса, футболки сині. У воротах номер дванадцятий Тихон Дробаха. Номер двадцять п'ятий Олександр Дьоготь. Номер дев'ятнадцятий Матвій Попов. Номер перший Кирил Романюк. Номер дев'ятий капітан команди Ярослав Береза. Номер десятий Святослав Фіжделюк. П'ятий Давід Килимник та одинадцятий Тимур Трубей. Тренер команди Ігор Чурсін. Тож цікаво споглядати на протистояння не лише вихованців, а і тренерів. Фіжделюк боровся проти Штеймана. Береза. Береза віддає Романюку. Знову Береза з м'ячем. Береза на вістрі атаки. Береза так проходить повз двох гравців. Але не зміг завдати влучного удару по воротам, відтіснили його захисники. Романюк підказує своїм партнерам по команді, що нікого немає, тож потрібно пропускати кругленького. Адже аут буде на їхню користь. Романюк обстукався з Березою. Береза мчить правим флангом. Береза проходить двох гравців. А от Штеймана пройти не зміг. Штейман ліворуч. Златов! Златов так пробиває у штрафний майданчик, проте не доходить м'яч до Бабіна. Нагадаю, що Златов поки що на даний момент є кращим бомбардиром чемпіонату України з футзалу вікової категорії Ю дев'ять, проте наздоганяє його нападник Любарта Кашкаров. Не порозумілися між собою Береза і Попов. Попов не зміг віддати точну передачу Фіжделюку, тож знову в атаці у нас Іллічівець, але Фіжделюк не виключається з боротьби. Перший все-таки буде Шкарбан. Так і є. Береза. Береза можна пробивати, Береза пробиває. Шкарбан в останній момент викидає ногу та рятує команду від пропущеного голу. Простріл в центр.
Златов, Златов самотужки проходить, але не переграє Фіжделюка. Верніш Попова. Фіжделюк наразі пробиває так зліва з носка, влучає у стійку. На добиванні Береза. Не реалізує свій шанс гравці Локомотиву. Чуємо підключення тембру Чурсіна. Романюк. десять секунд є до завершення першого тайму. Нагадаю, рахунок нічийний нуль нуль. Береза. Береза. Капітан команди тягне м'яча, але свищить сирена, тож не встигає Береза завдати удару. На рахунок нічийний нуль нуль. Атакує Береза. Відразу три гравця кидаються на дев'ятого номера. Златов, як же професійно Златов прибрав своїх суперників, віддає Бабіну. Непогана зв'язочка Златов-Бабін. І Златов не влучає у ворота. Кращий бомбардир чемпіонату України у віковій категорії Ю дев'ять не влучає у площину воріт. І може він втратити цю номінацію, адже в наступному матчі, фінальному матчі між Любартом та Олімпія, Кашкаров, гравець Любарта, може наздогнати Златова у бомбардирській гонці. Златов на Бабіна. Знов Бабін повертає Златов в один дотик, тож вирішив Златов пробити з дальньої відстані. Хапається за голову сьомий номер, розуміючи, що втратив він нагоду для взяття воріт суперника. Романюк. В центр на Попова. Ні, це Фіжделюк. Фіжделюк фінтить. Подивіться, що робить Фіжделюк. Одного, другого проходить. М'яч відлітає до Попова. Сильний удар лівою Попова. І Попов забиває. У нас гол. Що ж, дозволили гравці Іллічівця Попову пробити. Що там сталося? Десь в обличчя влучив м'яч Березі. Чурсін, звичайно, переживає. Звичайно, за капітана своєї команди. Так по-батьківськи цілує свого вихованця Чурсін. А Береза демонструє чоловічі якості, мужність, характер проявляє. І показує, що він достойний капітанської пов'язки. І так само, що він достойний носити прізвище на своїй футболці Рональдо. Береза виставляє корпус, не дозволяючи гравцям у білих футболках дістатися до м'яча. Розуміючи, що час спливає саме на користь його команди. Адже наразі Локомотив попереду з рахунком один нуль. Рівна боротьба, тож один гол може вирішити долю цього поєдинку. Романюк. Не почув він Дробахов, що той йому підказував, що він забере м'яч до рук, але Романюк точно віддає передачу на Березу, і Береза вже так завантажував вперед на Фіжделюк. Віддає Попову. Попов такою підсічкою перекидає на Березу. Береза тягне правим флангом.
І зробляє аут. Поки що білі думали, чи аут. Швиденько його розіграли Локомотив. Скинули Попову. І Попов своєю вбивчою лівою не влучає у площину. Тут проспали випад Златова. Златов пробиває з гострого кута. Дробаха переводить м'яч на кутовий. Що ж, черговий кутовий. Просить Каплун своїх вихованців швидше вводити м'яч з кутового. Романюк. Романюк втікає від Златова, навіть незважаючи на те, що Златов тримає його за футболку. Що ж, Чурсін у нас отримує жовту картку за розмови з арбітром, які проводять сьогоднішню зустріч. Це Максим Чубінський, місто Київ, та Олексій Фесенко, місто Харків. І дивіться, пробиває Береза! Підставляє голову Фіжделюк, але все-таки Фіжделюк не торкається м'яча, адже гол записують на Березу. І не очікував такого подарунку Шкарбан. Тож два нуль, Локомотив попереду. І це вже серйозна заявка на те, щоб здобути бронзові нагороди, бронзові медалі чемпіонату України з футзалу вікової категорії Ю дев'ять. Златов фінтить, Златов пробиває з дальньої відстані, влучає у Романюка. Дивіться, який постріл Златова! Припадає на стійку. Не щастить сьомому номеру. Відверто не щастить у цій зустрічі. Златов так завантажує штрафний майданчик з розрахунку, що там Штейман підставить ногу. Проте відбиваються гравці Локомотиву і кутовий на користь іллічівця. З будь-якої позиції Златов намагається відзначитися. Відчуває, напевно, подих Кашкарова у бомбардирській гонці. Фіжделюк не зміг переграти Бабіна, тож м'яч відлітає до Попова. Попов. Назад Романюку і фолить Штейман, збиваючи першого номера Локомотиву.
Що ж, Попов з дальньої відстані. Ну, наразі Шкарбан не з першого разу, але все-таки впорався з цим ударом. Що ж, розпочалася у нас завершальна хвилина поєдинку, то ще вистачить Іллічівцю цієї хвилини, аби зрівняти рахунок. Бодай зрівняти рахунок та перевести гру у післяматчеві пенальті, де, я впевнений, якщо це буде, ми побачимо тактику Каплуна. Залишається м'яч у грі. Так Попов розвертається, але все-таки втрачає м'яча за бокову лінію під натиском Штеймана. Попов. Можна було віддати краще передачу на Фіжделюка. Що ж, двадцять секунд до завершення, тож, гадаю, можна констатувати та вітати Локомотив з міста Одеса саме з бронзовими нагородами. А сьогодні Іллічівцю не щастить. Златов може хоча б забити гол престижу. Зупиняє його Романюк. Попов тягне м'яч лівим флангом. Попов скидує на Фежделюка. Перший на м'ячі Шкарбан. І звучить сирена. І бачимо ми розпач Фарісєєва та всіх його товаришів по команді. Адже вони поступаються у матчі за бронзові нагороди.